В тюрмі? Тут будете страдать.
Роба.
В клітку быстро ви пішли. В клітку, я сказав. В клітку.
Де?
Ау, робота. На роботу.
Чого тут так темно?
Редстоун не добувати. Уголь теж. Камінь, якщо що, то теж валюта. Ладно, пішліть поки що попаркурим, поки він тут буде.
Я алмази знайшов.
Угу, ну в тебе кайло яке? А, я вже радуватись він думав. Ха. Ладно, давайте.
Ще алмази знайшов.
Давайте ми попаркурим, а потім вже підемо дамо йому гроші за роботу.
О, ні.
Що-що, а зарплата має бути у всіх. Ладно, опа, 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 опа. Блін, все, здохли, можна сказати. Кстати, во. А то це було читерську капельку. Ладно. Кстати, якщо хто-то знімає зараз. Ну, хто-то, я просто забув твій нік, сорі. То якщо ти знімаєш зараз реакцію, то, блін, дякую. Велике дякую. Це просто.
Що алмази, ну не за що?
Опа. Є. Опа.
Ще алмази.
Оп. Пропаркурили. Ладно. Пішліть, провіримо нашого заключеного. Копаєш?
Да.
Яким голосом, ё-моё, говориш з наглядаючим?
Копаю. Тримайте.
Все?
Тільки кайло на полу зламане.
Окей, ще дам твою зарплату.
Велике дякую.
Вісім копійок. Можеш йти що-то купити собі.
Добре.
Ти в їдальню чи в, в, в всякі полезні штуки, а далі неважливо. То що?
В полезні штуки, де вони?
Не полезні, правильно, ну ладно.
Де ти?
Тута я! Божечки. Нарешті. Що вам надо?
Ну, ну, ну,
Я питаю, що вам надо?
А що у вас є?
Кірки.
А залізна кірка скільки?
Залізна п'ятнадцять.
М.
Будете що-то купляти?
Ні.
Добре.
Я піду по роботу.
Кстати, а чого в тебе голод не тратиться? Во!
пять,
Кстати, забув дещо дати тобі.
М.
Від наших... Стоп, хоча... Да-да, надо освітлення зробити в тюрмі. Нам кріперів не надо. Ну, тобі я б, звісно, одного загнав в кліточку. Якщо що, якщо що, можна сказати дисклеймер. Це відео створене в юмористичних цілях. Ну, типу, оці от всякі шутки, то просто шутки. Типу, ми з Вовою давні друзі.
Ауч, що?
Просто сказав, що ми з тобою давні друзі.
Що, Паша?
Хто я?
Паша?
Я сержант Фрукович. Що смішного?
Та нічого. А що тут вода робить?
Труба поламалась. Так, попаду, не попаду у Вову. І раз, і два, і три. Пум! Що накопав? Що накопав, питаю?
Тримай. Ой.
Ти мені, ти мене підкупити хочеш? То наш ти скидуєш мені гроші?
Точка, точка, точка. А ну тепер. <clears throat>
Ладно, на сім кристаликів заробив.
Точка, тире, точка, точка, тире, точка, точка, тире. Точка, тире.
Угу.
Дай зарядку.
Так, десять голосів. Угу.
Блін, в мене два.
Ну, заряджай мене.
Окок, тоді давайте далі. На.
Ой, в магазин.
Попав?
І він вже в магазин преться.
Тут.
Ще, напевно, буде копати і редстоун, і алмази тепер. Ти! Ти куди йдеш? Куди преш? Сюда, золото. Золото сюди, я сказав. Не прийшло.
До мене железну кірку, будь ласка.
Угу, поняв, два кам'яних. Все, можеш іти.
Де моя железна кірка?
В тюрму назад тепнувся.
Ти ж на неї копав.
Нічого не знаю. Робочим нічого не должні. Все, можеш іти.
О, железна кірка.
Ти куди попер?
В шахту.
Я в камеру мав на увазі йти. Чи ти збігати вздумав? О! Вон, прибий Пьотр. Ага. Робота ти час вже. Дивись, не проголодайся. М, Ладно. Так, а. М, у нього є алмази, все остальне. Ну ні, він буде добувати камінь. Прикольно.
А редстоун вже можна добувати?
Опа. Це невідомо. Ну, ну, а якщо ти добудеш, кстати, заборонену річ, то тобі піпець. М'яко кажучи.
Не буду ризикувати. Ауч.
То турелька стріляє. Можеш попробувати прибити воїна, то охорона.
Я ще не можу.
Ауч.
Стоп! Охоронець не має шолому охоронця. Все. Молодець. А тепер в шахту, салага, бідолага. А ну-ка, де та хата?
А вон вона. Йоли-пали. Чо тут так багато бандитів? Ладно, знаєте, в нас всього одне місце в камері. Що добув? Скидуй, я сказав.
Ой. А дайте кайло, будь ласка.
Ага, все. Можеш в банку забрати. То на що заробив.
Я кайло случайно кинув. Я случайно кинув кайло. А де тут банк?
Ти що, йобн? Так, ладно. Оп, оп. На твої гроші. Що ти купляєш?
М.
Діамантове півстака.
О!
Ой, ні, не діамантове, а рандомне.
А давай рандом.
Б... Берете?
Да.
О, ні, навіть не півстака, менше.
Скільки?
Ще дамо вам здачу, кстати, зразу. По дванадцять. Берете зразу два, може?
Да.
двадцять чотири здачі. Ой. Ща.
Є
Можеш подивитись.
Так, опа. Ага, ось ваша здача.
Угу.
І вам випадає з першого тудун. І з другого тудун. Для добичі камня ефективно. А тепер пішов. Кстати, у вас двадцять чотири ще є. Добудете на шість і зможете прийти купити ще що-то. Кстати, Вов, а ти не голодний? Дай, ну подивись. А, ні. М-м. У Вови вся ситость. Ладно. Увага! Новий охоронець заспавнився.
Знову охоронець.
Угу, ти можеш піти і заробити за нього.
О!
Що я можу зробити?
Заробити з нього монети, якщо приб'єш. Ну, охоронці прокачуються. А твої, а твой, а твій мо- мозок ні. На. На. Все, ти його переміг, він виконав твою решту. Ти можеш купити, кстати, свободу за сорок вісім.
Можна купити свободу за сорок вісім.
А, да, кстати, є правило після покупки свободи. Ти маєш зіграти катку в Bedwars. Ну, або ще одну серію бути взаперті. Який вибір? Катку Bedwars чи катку взаперті?
Ну, це не так сложно сорок вісім, тому катку заперті.
Взаперті? Чи Bedwars?
Я быстренько зроблю сорок вісім монет, так що взаперті.
Так ні, кожних сорок вісім монет — це катка в Bedwars. За кожну покупку свободи.
І я вже завершую. Бо Віляна вже хоче йти.
Так дивись, так це буде останнє. Ти і так маєш вибратись, поки відео не закінчиться. То що, згоден купляти?
Окей. Тільки прибий.